Зараз голова Кобеляцької райдержадміністрації Таміла Шевченко має прозвітуватися за рік своєї роботи на посаді. Ну що ж, запрошую всіх, пішліть послухаємо, що ж було зроблено у 2016 році в Кобеляцькому районі.
Якщо не заперечуєте, щоб не було доповіді з трибуни, я перейду до нашого монітора, на якому багато чого ви побачите сьогодні, і в такому форматі будемо далі спілкуватися. Тому в цьому році наш бюджет втратив немалу суму, тому що надходження від цього підприємства складали в Білицьку селищну раду 1 659 тисяч, в районний бюджет 1,5 мільйони. Дуже багато на території виникає проблем з тим, що є одноосібники. Це люди, які мають певну техніку, обробляють свої присадибні ділянки, але і паї, і жодної копійки не платять податку. Тому в цьому році будемо працювати, я думаю, над тим, щоб всі платили податки так, як і повинно це згідно законодавства. Цього року, як ніколи, я думаю, що хто цікавиться ремонтами доріг, виділено було значну суму коштів. Як кажуть, спільними зусиллями обласного бюджету, державного бюджету, місцевих бюджетів, СГ виробників ми дещо зробили район проїзний. Ну, хотілося б сказати, що саме дорогам приділено було особливу увагу. Ви знаєте, за скільки років, скільки я працюю, ну і в адміністрації взагалі знаю, то такої кількості коштів з державного бюджету ми ніколи не отримали. Проведено ремонт робіт на загальну суму 13 мільйонів гривень. Питання ремонту доріг на сьогодні залишається на контролі, і воно залишається завжди актуальним. І я думаю, що ті дороги, які скільки років, багато років не ремонтувалися, дійдемо до того, що вони будуть хоча б проїзні.
Якщо ви подивитеся на ці діаграми, 2014 рік, 2015, 2016. Різниця, от ми дуже багато часто задаємо питання, що таке децентралізація? Сьогодні у нас в місцевих бюджетах залишається набагато більше податків і коштів, чим раніше. Тому держава передає повноваження на місця. В державі вже працює територіальна реформа. І вона вже, як кажуть, колесо закрутилося, не сьогодні, завтра вона все рівно прийде до певного завершення. На превеликий жаль, що не всі розуміють, що слово «добровільне об'єднання» – це не значить, що хочу об'єднуватися чи не хочу. Ми до цього часу не все населення розуміє позитив від об'єднання громади. Це саме тоді ви зможете використовувати свій ресурс, ви саме можете користуватися своїми коштами, ви саме будете вирішувати, яка у вас повинна бути школа, який повинен бути дитячий садочок, створити свою муніципальну поліцію і так далі. Ну, я, знаєте, мабуть, би говорила ще дуже багато, але я дуже вам дякую, що ви мене вислухали. Можливо, у когось якісь є запитання. Ну, наостанок навіть трошечки голос пропав, але я вам дуже вдячна, що ви все-таки, я вважаю, що люди, які тут прийшли, ви вболіваєте за наш Кобеляцький район. І ви знаєте, коли люди вболівають, ну все в нас вийде. Я вважаю, що і цей рік для нас буде теж дуже гарним. Дякую.
Таміла Вячеславівна, щойно завершився ваш звіт. Будь ласка, ваше враження особисте.
Ну, знаєте, відповідно до статті 45 Закону України про державну службу запроваджено щорічне інформування голови райдержадміністрації про проведену роботу. Я вважаю, що це дуже правильно, тому що не завжди мають можливість громади районів отримати інформацію саме з перших уст, саме від голови райдержадміністрації. Сьогодні в цьому залі мені дуже приємно, що прийшло дуже багато громадськості. Тому я дуже вдячна всім, хто прийшов, тому що це наші люди небайдужі. Я не одного разу говорила, що один в полі не воїн, саме цими людьми, саме разом ми зможемо будувати наш Кобеляцький район. І ті реформи, які випали на долю нашого покоління, нашого району, я вважаю, що вони будуть втілені в життя. І наша Україна буде самодостатньою державою європейського зразка.
Які основні завдання ставите на 2017 рік?
Основне завдання на 2017 рік, я вважаю, це продовження 2016, це ремонт і будівництво наших автомобільних шляхів, тому що в Кобеляцькому районі дороги в занедбаному стані перебувають уже багато часу, і вважаю, що необхідне те, щоб ми мали можливість рухатися по нашому району дорогами відповідно відремонтованими.
Дякую.